Знаєш, а щастя воно буває різне, сказала мені бабуся. Я подумав тоді, ну що за дурниці? Щастя – це коли все добре, абсолютно все. І тільки тепер, через роки, я починаю її розуміти. Щастя не абсолютно, воно відносно. Щастя, коли здорові діти. Щастя, коли є кому розповісти свій сон. Щастя, коли є про кого подумати на самоті. Щастя, коли є кому подумати про тебе. Щастя, коли є будинок, в який хочеться повертатися. Щастя, коли на душі спокій. Щастя, коли твої діти виросли гідними людьми. Щастя, коли в тебе є ранок. Щастя, коли тобі телефонують просто так. Щастя. Його насправді так багато, а ми на нього все чекаємо і чекаємо, не знаючи, що воно буває різне.